Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас поспішає в гості.
Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. На городі побував, там морквинку він шукав. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Подивіться, чому він сумний? Сумний зайчик скрізь походжає, всюди він собі хатинку шукає, хатинку знайти не може, а вже скоро прийдуть морози. Збудуємо разом будиночок для зайчика та його друзів.
Подивіться, щоб збудувати будиночок для зайчика, нам потрібно взяти кубики. Подивіться, скільки кубиків. Так, їх багато. Горизонтальну цеглинку, подивіться, вона така довга. Та призму. Це буде наша, наш дах. Щоб збудувати будинок, нам потрібно взяти кубик, поставити на нього один кубик і ще один. Подивіться, виходить ось така вежа. На відстані один від одного ставимо ще один кубик. Подивіться, є відстань. На нього ставимо кубик рівненько і ще один. У нас виходять стіни будиночку. Нам потрібно взяти горизонтальну цеглинку, подивіться, вона така довга, і покласти зверху на кубики. Подивіться. Подивіться, у нас є стіни та дах будиночку. І ставимо призму як дах нашого будиночку для зайченя. Подивіться, ось такий будиночок виходить.
Дружно всі попрацювали, будинки гарні збудували. Стрибає радісний зайчик, не боїться тепер холоду наш побігайчик.
Зайчик дякує нам за допомогу, тож будуйте, а я буду дуже чекати на світлини ваших будиночків. До зустрічі, малята!